Всім великий привіт любителям смачних вишуканих страв. Дякую, що ви завітали сьогодні до мене на мій канал, кулінарний канал. Мені дуже приємно ділитися разом з вами смачними ідеями, домашніми ідеями, які ви можете використовувати для своєї сім'ї, для своєї родини. Це дійсно не затрачає дуже багато часу на приготування, наприклад, ось цієї страви з картоплі. Картоплю, звичайно, мають усі, і також можна зробити вишукану страву смачною та зекономити собі багато вільного часу. Отже, у сьогоднішньому приготуванні нам потрібно буде фарш, у мене він свиний. Звичайно, ви беріть стільки, скільки ви бажаєте робити з картоплі таку запіканку. У мене йде трішки більше як кілограм, приблизно кілограм сто. Це йде свиний фарш, і туди я додала трави, такі як розмарин, базилік, сальвія, а також сіль, перець за смаком, пір'я цибулі, часника та петрушки. Все разом я змішала, і картоплю, звичайно, потрібно її почистити, порізати на ось такі кружечки товщиною у пів сантиметра, викласти на дно ось таку невеличку подушку. Також використовуйте гусятницю, тому що ця страва буде запікатися в духовці, але якщо у вас немає такої гусятниці, ви можете використовувати керамічну, але зауважте, що не потрібно духовку включати наперед, тому що ваша керамічна форма просто трісне. Якщо у вас є, так як у мене, гусятниця, то потрібно включити духовку перед тим, як ми будемо викладати нашу готову страву у духовку для запікання. Після того, як ми виклали наші шарики, сформовані із фаршу, ми робимо такі невеличкі бортики для того, щоб сік не дуже витікав через кришку, тому що кришку ми будемо закривати. І зараз ми поливаємо таку суміш сметана, сметана, вода, додаємо лавровий лист, куркуму, а також улюблені свої спеції. У мене це, звичайно, це польська приправа, яку я завжди використовую для своїх страв. Не в великій кількості, але її беру. Поверх ми викладаємо сир, а також ще перед тим, якщо у вас невелика кількість сметани з водою, можна додати ще горнятку води, якщо ви хочете більше соусу. Ось ми спекли нашу готову картоплю, яка в нас випікалася приблизно тридцять п'ять хвилин, можна і менше, це все залежить від того, скільки у вас порцій буде сама картопля. Бачите, сир дуже добре розплавився, обов'язково беріть той сир, який дуже добре плавиться, і щоб він мав приємний смак та аромат. Зверху я ще посипаю з перця чилі такі невеличкі пластівці, він додає трішки гостроти. У моїй сім'ї так полюбляють, ви можете не використовувати. Ось така готова страва, яка приправлена ще свіжою зеленню, а саме пір'ям з часника, порізана на такі дрібні шматочки, готова. Можна подавати до нашого столу. Вам всім приємного апетиту, приємної роботи у приготуванні такої вишуканої страви. Порадуйте своїх близьких та своїми вміннями. Звичайно, ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро в новому відео. Вам вдячна всім за вашу підписку. Підписуйтесь, коментуйте, ставте свої вподобайки, я буду вам вдячна. Звичайно, це буде розвивати мій канал у правильному напрямку для вас, знімати ще смачніші домашні прості рецепти. Всі зустрінемося в новому відео. Всім гарного дня, мирного неба, всім па-па!